Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, е, а який вплив будуть мати оці всі е, проміжні вибори, які відбулися у Нью-Йорку, відбулися в Вірджинії, там, Нью-Джерсі, де перемогли демократи, і при тому з великим відривом, перемогли, скажімо так, е, республікан... ну, трампістів, так. Ну, давайте будемо говорити так, як воно є. Не просто республіканців, а трампістів вони перемогли. І я хотів би вам сказати, вельмишановні пані та панове, що у цій перемозі є українська складова. Так. Зверніть увагу на це, тому що ем, аналітики звертають увагу на те, що е, виборцям не сподобалося ті майже рік правління Трампа, його отакі хитання сюди-туди незрозумілі, оце шатдаун там і, і інші дауни. Так, вони е, американцям не подобаються, але ще раз нагадую, тут є, я не можу сказати вам в відсотках, але є українська складова. Все-таки е, Сполучені Штати Америки – це е, країна не просто там десь е, скільки, два з половиною мільйони осіб українського походження. Та вони ж переважно е, голосують за республіканців. Так. А е, складова українська полягає в тому, що все більша і більша частина американців починають розуміти, що е, Трамп вчиняє з Україною несправедливо. Ну, це як мінімум, так. Несправедливо. Це раз. А по-друге, все більше і більше з'являється переконання у тому, що е, саме в Україні зараз е, вирішуються багато проблем, в тому числі і проблем Сполучених Штатів Америки.
Так, це ж так. Ви подивіться, ми не звертаємо увагу і кажемо про те, на це увагу і звертаємо, е, кажемо про те, що американці сконцентровані на внутрішній політиці. Це так. Але ота складова, ота частина, яка стосується міжнародної політики, вона продовжує зростати. І тут Україна знаходиться на першому місці. Ну, не можна так поводитися із державою, на яку напали. Він що, думає, що його співвітчизники – це просто клінічні ідіоти такі, коли він не може зрозуміти нібито, хто ж на кого напав. Ну, якщо десь там фермери у Вірджинії розуміють, хто на кого напав, то оце все загравання перед Путіним, ганебне абсолютно, коли е, президент найпотужнішої держави світу е, робить вигляд, що він не розуміє, що відбувається, що він не знає, що таке справедливий мир для України, він не знає, хто <laughs> напав, і всі, всі однакові, так. От, от цей Зеленський не любить Путіна, а Путін не любить Зеленського. От виявляється, в чому е, проблема. Ну, я, я не знаю. <laughs> В Сполучених Штатах Америки все таки не така кількість величезна клінічних ідіотів, як це, напевно, вважає Трамп, коли отакі от заяви робляться, от не, не реагується на е, ті події, які відбуваються. Що це? Там же ж постійно показують це все розбиті теплові станції в Україні, так, підірвана Каховська гідроелектростанція, так, знищені дитячі лікарні, пологові будинки. Все це постійно, це впе, до речі, вперше це вийшло, коли цей колишній киянин, радник Путіна Дмитрієв, так, чи не Дмитрієв, та Бог з ним, це не має значення, як його прізвище, коли він приїхав у Сполучені Штати Америки, це ж на днях йому сказали, що що ж ви тут їздите сюди-туди, коли ви е, потрапили по дитячому, е, стріляєте по дитячому будинку, по дитячому садочку. Це вперше таке запитання було від журналістів. Так. І він вимушений був відповідати, що це нещасний випадок. Та він сам нещасний випадок, жертва аборта. <laughs> Так називали таких людей у Радянському Союзі. Я як старий совок е, м, говорю те, що було реально. Ну як це так може бути? Ну, я... і- Оце місяць за місяцем, оцей дебілізм, трампізм, оцей весь, коли е, Трамп думає, що він коли б прослав червону доріжку перед цим військовим злочинцем, про що всі американці знають, і коли оці м, ну, найелітніші війська лазили раком, там розстеляли її перед цим е, м, військовим злочинцем, і коли Трамп плескав оце все, то він думає, що це, м, це ніхто не розуміє. Ні, не розуміє, що він робить. Ні. Що він прогинається перед лайном собачим, кажучи науково, Путіним. Це ж так. Це ж так. Він війну цю почав, і його банда вся ця. Американці не- не пам'ятають це. Ні, вони не знають. І оце тепер ми маємо. Це ще не м, плоди, це ще тільки квіти. Це квіти. А от коли в двадцять шостому році оце все буде продовжено, і він не опам'ятається і не зробить те, що я йому кажу, виділення ленд-лізу, то він втратить більшість і в Конгресі, і в Сенаті. Це очевидно зараз. Я не знаю, ким треба бути, щоб не розуміти, що тут українська складова постійно зростає в їхніх внутрішніх виборах.